Слухаємо і засуджуємо. Коля, синок, помоги.
Козирна кравчучка.
А ким була Мар'яна Безугла? А, ніким, да?
Як то кажуть, пізділ кожному.
Ми не можемо заглянути в завтрашній день.
І змусити всіх геїв виїхати на Закарпаття.
Нас можуть. Привіт, друзі! Ви на каналі LB Live. Я Анжеліка Сизоненко. І сьогодні ми презентуємо для вас новий формат «Слухаємо і засуджуємо», де ми щотижня будемо збиратись з моїми колегами і обговорювати найгучніші і найскандальніші теми цього тижня. Що ж, сьогодні гість цієї студії Віталій Ткачук, спортивний журналіст ЛБ. Привіт!
Привіт, привіт, друзі, всіх вітаю, в яку камеру дивитись.
Дивись на мене, так буде ідеально.
Добре. Да, так краще набагато.
Отже, ми будемо дивитися найцікавіші, найсмішніші відео цього тижня і обговорювати. Ну, звісно, критикувати без цензури. Поїхали!
Let's go!
І так, перше відео, друзі.
Так, ну що, як обіцяв, бачите, бачите?
А музичка, музичка.
О, дивіться. От вона така. Я не знаю, вам велике підходить? Щоб така велика була. Вона, як бачите, ось так закривається.
Кінець.
Коля, Коля.
Кінець епохи бідності.
А ці обіймашки? Ой.
До сльоз.
А, такі сльози.
О, до сльоз.
А чого він плаче?
Момент щемливий просто. Що вона каже?
Ну що, будемо триматися. Ми ж поруч. Ми ж поруч.
Тримайся.
Це вже не кравчучка, це вже Ель Кравчук.
Це вже не буде чуть подати, бо тут подшипник. Да? Ну що? Бачите, мій колір.
Під мій колір, каже.
О, мультикам.
Ой, давай вже стопати.
Давай, да. Виборів нема. Політичний сезон не стартував.
Гречкосійство 0.
Значить, ну, що відбулося, да? У нас Микола Тищенко подарував кравчучку якійсь жіночці літній. І ти знаєш, от все б нічого, в принципі, ну нормально, до тебе, можливо, суто теоретично підійшла якась літня жінка, як до народного депутата, вона тебе впізнала, підійшла і каже: Коля, синок, помоги, мені нужна нова кравчучка.
Все б нічого.
Ну, реально, у нас люди бідні. І у нас низькі пенсії. Зрозуміло, що людям треба допомога. Але зробити з цього це шоу!
Тут питання ще в тому, наскільки їй потрібна була саме кравчучка, знаючи статки Миколи Тищенка, типа підходити з кравчучкою до жінки під музику Слави Вакарчука.
При тому, що ну видно, що це шоу. Він це все зробив на показ. Давайте, до речі, послухаємо. У нас є ще одне відео, де видно, що він пояснює Верховній Раді, Гончаренко Олексій його запитав, він там пояснює, як все сталося.
Це все було не награно, правильно я розумію?
Да. Він пояснює, що це реальна, реальна історія.
Ваші приймальні ви такі тілешки видаєте.
Аж працює. Так, це все було, це хтось зняв біля приймальні, тому що
А ви не знали, да, що знімають? Це неочікувано було.
я взагалі не, ну, я вже так настільки звик до публічності і настільки звик, що хтось підходить з камерами, зробить відео для...
Що там постійно хтось знімає. То ви не звертаєте на це увагу.
Кайданка.
Я з повагою ставлюсь.
А це зворушливо було дуже відео. А як звати цю бабусю? Ми так і не дізналися.
Бабушка Катя.
Бабушка
Бабушка Катя.
Бабушка Катя.
Катя, дуже зворушливе відео.
Ми точно знаємо, що у бабушки Каті тепер є козирна кравчучка.
Це один сюрприз.
От. І ще ми знаємо, що Колю Тищенка можна зняти безпалівно фактично в будь-якому місці і з будь-якого ракурсу.
Абсолютно. Він звик до камер. Ну, що у нас відомий ресторатор, а також потім зірка мастер-шеф.
Шкода, що це було не по Фрейду, да, про камери. <laughs> Здається, в нього ж вже немає цього домашнього арешту, так? Він же ж може спокійно відвідувати.
Так, до речі, знаєш, мені здається, Микола Тищенко не тим займається. Допомагати літнім людям окей, але коли ти народний депутат з величезними статками, невідомо звідки, тому що, ну, дуже я сумніваюся, що ті ресторани приносили якісь великі гроші, але, ну, менше з тим.
Як невідомо. Я думаю, що коли в коронавірус закрилися всі ресторани, окрім Велюра, то він нормально коштів
Ну, хіба він заробляв на тому, що він незаконно людей приводив в ресторан, коли все було заборонено. Але ми пам'ятаємо, що зараз проти Тищенка відкрито кримінальну справу. І щось його не дуже можна було знімати, так, коли його якісь охоронці в балаклавах, так і камуфляжі били в Дніпрі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен».
відкрито. Так.
Так, направду, для мене дуже дивно, що ця історія трошки притихла. Знаєш, здається, що десь було і все, далі Коля собі ходить, кравчучки роздає. Я думаю, що правоохоронцям варто б все ж таки згадати цей епізод і довести справу до якогось логічного кінця.
Колі Тищенку інкримінують організацію незаконного утримання особи, а його поплічникам там і інші статті, я не пам'ятаю, які точно, але там було і фізичне насильство.
Угу.
Але йому з самого початку дали домашній арешт, а тепер взагалі змінили на особисте зобов'язання. Він собі вільна пташечка. Що хоче, те й робить.
Ну, тому що людина працює, розумієш? Поки ми з тобою тут сміємося, а людина займається важливими справами. Війна в країні, народний депутат, треба закони писати, правки приймати.
До речі, Микола Тищенко вигнали ж з фракції «Слуга народу» ще тоді, коли він в Таїланд їздив.
Угу, да.
Пам'ятаєш? У нього була дуже важлива місія в Таїланді. Робочі візити, зустрічі. Він налагоджував зв'язки.
Дуже важливі зв'язки.
Да, ну, ми упустимо той момент, що це було взимку, а це якраз високий сезон в Таїланді, і його сім'я, ну так вже сталося, що щороку відпочивала в Таїланді. Його дружина, нібито колишня, про це розповідала постійно в Інстаграмі. Ось співпало робоча поїздка і відпочинок сім'ї. От.
Угу.
Але не суть. Верховна Рада взагалі у нас працювала так цього тижня дуже активно і видавали перли за перлами.
Як казав класик, потужно.
Потужно, да. Зараз послухаємо.
Да, Ярослав Іванович, я змушений процитувати мера Києва.
Я це бачу.
Ніхто не може зазирнути в завтрашній день сьогодні, тому мені важко сказати, що буде на цьому тижні. Ми живемо в дуже такий складний час, тому цей тиждень ще триває, Ярослав Іванович. Давайте разом дочекаємось.
Я б сказав, що телевізор, холодильник може перемогти і телевізор. От. <laughs> Як то кажуть. Направду, я вважаю, що це трошки смішно, але я думаю, не стільки смішно з фрази Віталія Володимировича Кличка, да, яка стала вже мемом, да, такою класикою, знову ж таки, як з того, що нардепи дозволяють собі користуватись такою лексикою під час засідання.
Мемом. Ну, цирк поїхав, а клоуни залишились, розумієш? І це ж про серйозне питання. Железняк, народний депутат, запитав, чи коли вони збираються затверджувати програму діяльності уряду, тому що там був визначений термін, і він вже закінчувався.
Не може бути. Вони його просрочили.
Так. І тому він спитав, а коли ж ми будемо розглядати?
Ніколи такого не було.
Вже термін виходить, а цього тижня немає продовження пленарних засідань.
Угу.
І Корнієнко йому каже, та, ми не можемо заглянути в завтрашній день, Ярослав Іванович, що ж поделать? Ну, а все тому, що у нас в Верховній Раді все ставиться тоді, коли їм треба, коли вони хочуть. Вони собі не йдуть по регламенту.
Або коли їх попросили, да, потім картонні майдани, там всяка така Прикольна історія, сарасята і так далі.
До речі, про соросят. Зараз ми
Ану, ану.
побачимо ще одне відео, яке Сполучених Штатів стосується.
О! То от якось воно, коли дивишся за забору, воно сміятися якось легше, бо дивишся на наших, воно наче й смішно, але потім стає дуже сумно.
Боляче, да?
Що ці люди якби впливають на наше з тобою, зокрема, сьогодення і, можливо, сподіваюсь, що ні, майбутнє. Да?
Ну, чекай, ще вибори не будуть поки що через воєнний стан, тому вони з нами, мені здається, надовго.
<laughs> Поки є воєнний стан, аби не назавжди.
Розглянути проект постанови про звернення Верховної Ради України до Нобелівського комітету щодо висунення кандидатури президента США на здобуття Нобелівської премії і швидше премії миру.
Ну, це просто треш.
Чого я не здивований, що це саме він?
Дональд Альфредович у нас має тепер бути лауреатом Нобелівської премії.
А в Мазурашу, напевно, закінчується віза, да? І він хоче вислужитись чуть-чуть перед окупантом Білого дому, як казали класики.
Продовжити її.
До речі, щодо Мазурашу. Да, ти ж знаєш цього вельмишановного пана?
Так, я знаю, він відмітився скандальними ініціативами. Зокрема, він, до речі, хотів під час війни, так у нас дуже багато важливих законопроєктів, і дуже мало часу депутати працюють, на жаль. Але він хотів заборонити критику влади в інтернеті і криміналізувати її.
Мало. Пу-пу-пу. <laughs>
За те, що ми з тобою його критикуємо, нас можуть...
Мазурашу, ах ти який. <laughs> Я знаю, що він виступав проти, ну, я не знаю, як правильно навіть це обізвати.
А ти що знаєш?
З його слів, він виступав проти гомосексуалії, щоб це не означало, проти такого прояву, як трансгендерство. От, і ще якась третя когорта людей. От Мазурашу теж був щиро переконаний, що варто якось ужесточити, цензура має бути, бо ми б'ємося зі смертельним ворогом, тому що треба зробити? Треба заборонити критикувати владу в соцмережах і змусити всіх геїв виїхати на Закарпаття, там, наприклад.
А чого саме на Закарпаття?
А чо ні? <laughs> А чо ні? Бо Мазурашу, до речі, ще одна ініціатива його стосувалась того, що він хотів знизити або взагалі скасувати, я вже точно не пам'ятаю, Штрафи, які стосуються невикористання української мови.
Ну, замовний закон, так.
Да, він виступав проти нього, а ми знаємо, що там часто Закарпаття стає причиною таких мемів, да, коли <laughs> люди не знають української мови, то я думаю, що Мазурашу був би не проти, власне, відправити якихось неугодних собі людей кудись туди.
Скасувати він хотів штраф. Ну, я не дуже розумію, як можна заборонити гомосексуалізм. Ну, типу, як?
Я думаю, може, в Мазурашу на цій ниві якісь здобутки є.
Ми маємо Мазураш буде особисто походити по квартирах, тримати свічку.
Я думаю, що він мав би на власному прикладі показати, що це погано, да? <laughs> Нема що додати. Я сподіваюся, що все ж таки цю правку його про критику влади не внесли, да, і ми зможемо записати ще декілька випусків.
Та ні, не ми зможемо ще поки. Я сподіваюся.
Мені цікаво, де був Тищенко в цей момент. Я думаю, що він мав би підтримати Мазурашу, ні?
Ну, а, до речі, з приводу Нобелівської премії миру, так, Дональду Альфредовичу, очільнику Білого дому.
Так. Так.
Ну, насправді, а за що? Вже війна закінчилась, я щось пропустила, я проспала. Це не сьогодні нас бомбили ракети, ні?
А Вірменія і Албанія тобі...
Ну, це взагалі цікаво, Албанія, знаєш, що в неї була війна з Вірменією?
Ти бачила відос, до речі, не знаю, чи він буде в доробку, як президент Албанії підійшов до Макрона і так ляснув його по плечу і сказав: чувак, а чого ти не привітав, <laughs> чого ти не привітав нас з президентом?
З перемогою.
Да? Ні, з тим, що у нас війна закінчилася.
Ага.
Ну, то албанці святкують, он, президент США сказав, що все добре, от, а ти не привітав.
Ну, можливо, це авансом вони хочуть, все-таки ж, вони сподіваються, що США закінчать війну якось в Україні.
Сюр.
І авансом хочуть вже дати премію миру.
Давайте спочатку, якби, ну, спочатку одне, а потім премію миру, премію, там, не знаю, Нобелівську премію, премію Дарвіна, там, якщо є, <laughs> все, що...
Премію Дарвіна я би точно дала.
Пуліцера, там, я не знаю, все, що Дональд Дакович захоче, ну, пояс Усика, Кубок чемпіонів світу, я не знаю, крісло з кабінету Джанні Інфантіно, ну, все, що завгодно, якби. Тут питання в іншому, аби війну закінчив.
Стой.
Хоча ми ж розуміємо, що підсумок цієї війни залежить не від того, в якому настрої прокинувся Дональд Дакович, а від того, чи вистачить нас сил бити росіян далі.
Війну закінчимо тільки ми. А у нас вистачить сили, якщо вони будуть давати нам зброю. Хай просто дають зброю мовчки, <laughs> без слів.
Да. Да.
Так, йдемо далі.
Давай.
Мене звати Безугла Мар'яна.
<laughs> Любімка.
Тут засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Вони закрилися зсередини.
О, не пускаю.
Там у заложниках Василь Васильович Малюк.
Чого б це?
Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів Комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері.
Позаду я не розумію, хто це. Теж боїться трошки.
І йде не перша година.
Він так опасається Мар'яну.
Просто
Мар'яну, яка має ніж.
до того ж, це заслуховування, не будемо перебільшувати його цінність, оскільки всі ці заслуховування проходять без рішень.
Ну, Мар'яни ж нема.
Ніяке рішення комітету не оформлюється, не відправляється.
То й рішень нема.
Крім того, ми прекрасно знаємо,
Ну ладно, все
Да,
яка справа з
ясно.
я думаю, що тут
Все ясно.
законопроектами. Ні закон
нічого нового не буде вже.
Ну, насправді про Мар'яну Безуглу я її сама трошки боюсь. Я розповім одну історію.
Давай.
Особисту. Значить, перший день роботи Верховної Ради, 9-го скликання. Ким була Мар'яна Безугла? А, ніким, да? Ну от. І у мене ефір. І мені долучають онлайн Мар'яну Безуглу, ну, як типу нову депутатку, от, розповісти там, що там в Раді буде, що почом. От. І мені редактор написав Марина Безугла. Ну, так написала мені редактор. Ну, я її звертаюсь до неї. Доброго дня, пані Марино. <laughs>
Ну-ну.
Ну, уявляєш, що було далі? Вона: я не Марина, я Мар'яна.
Ні.
Як ви можете? Це непрофесійно. Я перелякалася, вибачилася, думаю, боже, ну реально так незручно, я помилилася.
Угу.
Кажу, вибачте, мені так редактор написала, а я вас не знала. Це непрофесійно. Вона ще 5 хвилин, коротше, мене відчитувала в ефірі.
Угу.
Я закінчила з нею ефір. Ну, я про цю депутатку зрозуміла все в перший день. Ну, вибач, коли ти no name, не треба корчити з себе зірку.
Зате. Угу.
Це по-перше. По-друге, людина просто може обмовитися. Я вибачилась. Але оця безумність, та, вона присутня.
Зате тепер Мар'яну знають всі.
Тепер знають всі. Вона досягла того, що хотіла. Тепер дуже складно помилитися в її імені, ну, легше в прізвищі.
Знаєш, я це відео не бачив, бо вона мене заблокувала в Фейсбуці якось під якимось із постів, одним із багатьох.
Клас.
Я не витримав, напхав її там повну торбу і потім хотів зайти глянути, чи відповіла вона мені якось, вирішила заблокувати. І з тих пір, знаєш, коли мені там друзі скидають якісь мемні історії зі сторінки Мар'яни, я не можу це подивитися і відчуваю себе таким трошки ущемленим в цьому питанні. Але судячи з того, що навіть голова Служби безпеки України на ключ від неї закривається, <laughs> то я багато не втратив. Типа. Я думаю, що Мар'яна, в принципі, по життю займається лише тим, що нападає на людей. Знаєш.
Вона як
Спочатку це був...
собака на ланцюг.
Да. Судячи з усього, ланцюг. Ланцюг зняли, <laughs> якщо вона дійшла до кабінету, де там вирішувалися якісь серйозні питання. Власне,
Я нагадаю, її вигнали взагалі з Комітету з питань національної безпеки і оборони.
чого б це?
За купу скандалів, тому що вона про фронт коментувала, по-перше, неправдиву інформацію, неперевірену інформацію. По-друге, вона видавала державні таємниці.
Вона коментувала, здається, щось, власне, трішки заздалегідь. Я точно пам'ятаю, що під час однієї з контрнаступальних операцій на фронті Мар'яна Безугла повідомила про те, що населений пункт X уже звільнено, хоча його звільнено не було. От, і від того, власне, постраждало чимало українських військових, які також потім мали претензії до цієї персони.
Скандали з Мар'яною Безуглою, їх було купа. Критика керівництва, так, Збройних сил України. Далі вона сказала, коли вбили молодого хлопця ракетою, вона сказала, що це карма, бо він був ухилянтом.
Ой, да.
Ну це ж неадекватно.
Бо він був аспірантом, по-моєму.
Так.
Якщо я правильно пам'ятаю.
Вбивати військових за невиконання наказів командирів. Такі пропозиції Мар'яни Безуглої. Тому її звільнили з комітету. А вона тепер ходить і двері вибиває.
Це дуже страшно.
Йдемо далі.
Captures a simple yet profound truth. To ensure peace, we must prepare for
Дай звуку.
Да нема.
war. From this moment forward, the only mission of the newly restored Department of War is this: warfighting, preparing for war and preparing to win, unrelenting and uncompromising in that pursuit.
До речі, це міністр війни США Піт Хегсет. Якщо ви не знаєте, пропустили цю новину, запропонував перейменувати Пентагон в Міністерство війни.
З Міністерства оборони.
Так от, міністр війни, ну логічно, сказав, що вони будуть готуватися до війни і готуватися до перемоги. Можна, будь ласка, пояснити, як можна це зробити одночасно?
Залишилося з'ясувати, з ким воювати, бо там і Венесуела, <laughs> і Китай.
І з ким, да? І Китай.
Жодним чином не Росія, ні, ви не подумайте, <laughs> ви не подумайте, ми якби на своїх от, зайвий раз не газуємо. І претензія з приводу ж острову цього. Гренландія.
Ну, і Тайвань же ж.
Тайвань. Власне, воювати є з ким, і питання Палестини досі залишається відкритим, Ізраїля. Я думаю, що американці можуть знайти, з ким повоювати.
Ну, масштабність проєкту <laughs> велика нового. Я не знаю тепер.
Перший крок зроблено. Розумієш? Перейменували в Міністерство війни.
Але дуже не хочеться. Бо, знаєте, це ж якщо вони війну з кимось почнуть, щоб перемогти десь, то вони нам зброю перестануть давати.
Когось.
Тому дуже хочеться, щоб вони <laughs> ні з ким не воювали. Але, до речі, Піта Гегсета, ну, щоб ви розуміли, настигла карма, <laughs> як каже Мар'янка. <laughs> Зараз побачимо, яка карма.
Цікаво, чи вона до того долучена якось. <laughs> Ауч!
А, да, так і хочеться аут. Хто не зрозумів, Піт Гегсет це якраз от в краватці він, і він просто <laughs> скейтом собі дав по яйцях.
<laughs> Знаєш, я дивлюсь на цього чоловіка і от прям уявляю, да, от перед Дональдом Фредовичем стоїть троє або четверо кандидатів, да?
Така карма.
<laughs> Показують йому досьє, здобутки, освіту і так далі. А потім показують ось це відео з Хексетом, і <laughs> він такий: це мій кандидат, ось що нам треба. Сюди, запакуйте його, цього хлопця. З ним ми точно переможемо.
А тобі от не здається, що обирали, в принципі, всіх в Білий дім, в нову адміністрацію за принципом «хто тупіший»?
Угу. Там був принцип був. Наскільки я знаю, я читав, що для окупанта Білого дому, власне, дуже важливим аспектом, на який він зважає під час прийому на роботу якби колег, є те, аби його ім'я було дуже співзвучним, власне, з помічниками і так далі.
Ну, саме за таким принципом треба брати людей на роботу, які будуть вирішувати долю США і всього світу.
Дональд...
Просто, ну, щоб ім'я було співзвучне.
Слухай, я думаю, що в тій ситуації, якби там кого не постав, гірше не буде. <laughs> Флешбеки такі, да? Зразу.
Буде, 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 буде.
Я не знаю, я от дивлюсь на, власне, внутрішню політику США, на стан справ у них в політикумі. Потім дивлюся, знову ж таки, на Мар'яну, на Тищенка і Мазурашу і розумію, що в чомусь ми все ж таки наздогнали США.
Ми перемогли, ми перші обрали таких.
Якщо раніше ми постійно були в ролі тих, хто доганяє, да, хто дивиться на США як на орієнтир, то я думаю, що цього разу американці подивились на Україну і такі, блін.
Я тобі нагадаю, що нинішній президент вже вдруге <laughs> все-таки очолює Білий дім. З першого разу не всім було все понятно.
Я думаю, що людям мало екшена, розумієш? Вони бачать, що світ котиться в прірву. Прірву, нічого не подумайте, <laughs> нічого не подумайте. От, ну і щоб веселіше було, взяли людину, яка спеціаліст, власне, <laughs> розрулювати всі складні ситуації.
Як це зробити пошвидше?
Як то кажуть, пізділ кожному, по пізділу кожному, як би, в руки.
Ну, слухай, ну зате весело, зате смішно.
Дуже. Головне, щоб потім не було дуже сумно, розумієш?
Щотижня, навіть щодня, нам є що обговорювати.
На жаль. Тобі теж хочеться, да, спокійних таких буднів.
На жаль.
Я пам'ятаю, там десяті, да, всі сміються.
Як колись.
Ну, ніхто не каже за повернення Януковича, да, але я просто собі пам'ятаю дитинство, новинний канал, і тут
Боже, дитинство, він був дитиною, коли був Янукович.
2000 року, коли був Азаров.
Я вже стара.
Азаров, 2000, там якийсь умовно 10-й рік, людина виступає в Верховній Раді, каже про те, що треба брати лопаті, да, всі сміються, потім всі сумують, потім якесь свято, там Новий рік, паски побили, і все нормально, розумієш?
Ой.
Мені здається, що...
Ні, ну слухай, ну ти пропустив чи забув, як Яценюка з трибуни з букетом виносили, як бійки Ляшка без кінця були.
Да. 100%. Це от той час, я не кажу саме про політичну кон'юнктуру, а саме в питанні інформаційного простору, розумієш, коли новиною була поява чупакабри на Київщині. То ті золоті часи, які скоро не настануть. Тому треба допомагати.
Цього вже ніколи не буде. Все.
Да.
Я Ванга, кажу тобі.
Да. Ні, це правда.
Цього вже ніколи не буде.
Це правда, це правда.
Життя змінилось. Але, як казав перший президент України, маємо те, що маємо.
Що маємо?
На цьому, я думаю, друзі, ми сьогодні закінчимо. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, як взагалі вам наш новий формат. Я залишаю в описі під цим відео мій інстаграм, інстаграм Віталіка. Пишіть нам, присилайте відео, які ви хочете, щоб ми обговорили наступного тижня. Дякую, що подивилися. Я Анжеліка Сизоненко, це Віталій Ткачук. Нова програма «Слухаємо і засуджуємо».
До зустрічі!
Па-па!